А ви бачили, як виглядає безперебійник на 50 кВт? Зацініть. Маємо такий інвертор Deye на 50 кВт. І то буде система резервного живлення для ОСББ, для великого багатоповерхового будинку. Коли пропадає світло, будуть працювати насоси і т.п. Це щоб в батареях було тепло, ліфти, освітлення аварійне і так далі. І все це буде робити отакий інвертор на 50 кВт. Тут буде аж 6 АВРів, тому що різні групи навантаження, різні лічильники, будуть високовольтні акумулятори, де є стієчка буде. І то щастя ми робимо зараз в Києві. Ось, і у людей при блекауті буде все працювати, не треба генератор, щоб дринчав. В будь-який час доби воно автоматом спрацьовує за 0,2 секунди. І такого добра, таких акумуляторів в будиночку буде вистачати мінімум на 8-10 годин резервного живлення. При тому, коли дадуть світло, система автоматом буде заряджатися, тобто вона працює без втручання людини. І повний заряд буде приблизно за 2 годинки такої системи. І отаке щастя.